Всім привіт! Сьогодні 30 квітня. Приїхав на річку половити щуку та окуня на спінінг. Почну з ось цієї ямки. Давно тут нічого не ловилося, але вже ж пора. Буду пробувати везде воблери, силікон, різні воблери. Ну, наприклад, на ці ямки inquisitor 80-го спробую від Strike Pro. Потім сходю на плесо, покидаю й чабіка. Останні дні на 100 мороз був мінус 5. Риба геть не хотіла ловитися. Я кормив, кормив, думав, якась крупна плотва, чи красноперка, чи карасик якийсь на плесі возьме. Так нічого за 2 дні і не клюнуло. Я просидів кожен день по пару годин. Геть там було щось, пару дибків і все. Це на донки я сидів. Один рибак ходив із живцями, то за 2 дні я бачив, він щупака одного витягнув. Я вчора пробував теж щуку ловити, ні одного удару навіть. У нас 2 дні були холодні вітри, сьогодні вроді як потихіше і така погода тепліша. Може, риба почне брати, одним словом. Як завжди, 2 спінінги. Буду пробувати тут і на плесі, і по річці проїдуся. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Я ж кажу, на цій ямці давно нічого не брало. Пару закидів та й хватить. Тут якщо буде брати щука, то з первих закидів. По 10-15 закидів тут нема чого робити. Тут ямка, і вона, дивлюся, мені в окулярах видно, почала заростати вже травою. Я пробував вчора окуня тут ловити, щуку не пробував. Окунь теж не клював. Ну, день на день не приходиться, кожен день різний кльов може бути.
Щука тільки що промазала. Я якраз дьоргнув, а він ще воблер зачепився за траву. І щупачок вилітав. Зараз спробую ще. Він тут завжди, в принципі, стоять щупаки. Ну, от іменно іноді заважає трава. О, ось він і взяв. Ну, це геть маленький. Ну, все одно приємно, дивіться, доловив. Взяв за перший крючок. Я там був на риболовлі одній на окуня і спіймав такого самого, тільки на силікон, на рачка. Подивіться, що на силікон на окуня спіймав. От такий щупачок. Геть маленький. Ну, клюнув на рачка каліпсо. Хочеться окунів половити, а не щупаків таких. Ну, зато хоч так клює. Дивіться, він якийсь жовтий, це щупак. Такий, наче як не місцевий, вони в нас трохи світліші. Так, треба достати якось акуратно, бо заковтнув він би вже не зійшов. О, зараз відпущу. Це приємно ловити на воблери, хоч і таких щупаків. Надіюся, й на більших, ну, з такою маленькою річкою, якось в такому місці, вона в нас геть тут маленька, то на великих надії мало. Зараз ще тут спробую, може ще стоять, він не один. Поки стоїть інквізитор, прийшов на ямку, зразу спробую тут. Ну, в рибака тут, я ж кажу, 2 дні на ямки. Один день він витягнув щупака і один день клюнув щупак, ну не витягнув.
Я тільки надіюсь на погоду. На хорошу погоду, що сьогодні може вона бути активною в цих місцях. На інквізитора тут не клюнуло нічого. Одне щось було тичок, але я толком і не зрозумів, чи то покльовка була, чи то там якась палка була. Поставив ось такий кислотний. Він поверхневий, ну коли тягнеш, він заглубляється на сантиметрів 30-40, та й на пів метра можна заглубити. І вокруг ями тут можна його потягати, бо тут по центру глибина, а по краям вже мілководдя. Таке метр до метра, а на саме глибше то метрів 2 тут глибина. Спробую, може щуці не сподобався той воблер, може колір такий сподобається. Ну, я ж кажу, потрібно пробувати. Той берег я вже обкидав, ніде не було і покльовки. Перейшов на цей берег плеса, на мілководдя. Ще спробую тут. Сюди жене весь мусор, всі водорослі, які одгнили. Ну нічого. Може, що ж клюне. Все-таки тепло, може риба буде вигріватися на мілководді. Тут вітер уже сильний, там в затишку виходить на тій стороні. Тут уже вітер дує нормально так. Ось клюнув перший щупак. І тут теж маленький на моєму ловистому місці. На чабіка. Це перший. Таке відчуття, що тут наче і щуки нема на цьому плесі. Може сам? Та ні, зачепився хорошо. І закинув я туди під очерет. Та раза два крутнув катушкою. І він зразу й вдарив.
Зараз покажу. Схватив нормально так. Зачепився двома крючками. І за задній, і там його підчепило переднім. Зараз сфоткаю, відпущу. Освободив його. У нього ще після нересту заживає хвіст. Хай пливе, підростає. І зразу піна пішла. В ту сторону пішов. Бо торкає оце жабуриня, воно й повспливало. І піна образується. І я ж кажу, весь берег той обходив, тут мілководдя обходив. Ось це сюди прийшов, тільки під очерет то туди закинув і сходу покльовка. А так ніде нічого, ні тичка, нічого не було. Ну і не видно, щоб щука десь там погнала рибу, як завжди, я ж кажу, останнім часом дуже рідко таке побачиш. Раніше бувало, що щука ганяє, а ні на що не бере. А зараз і не ганяє, вроді її тут і немає. І по чуть-чуть, ну хоч так, хоч такі щупаки прокльовують. Окуня щось не видно, то до морозу він так хорошо йшов за цим воблером. Під самі ноги підходив, вів цього воблера. Не хватав, ну проводив. Сьогодні такого немає. Та й на це я пробував, на силікон, теж окунь не бере. Ще спробую там далі по річці окуня половити. Може, десь і візьме. Зараз тут ще пару закидів під другий берег. Під очерет покидаю. Там завжди качки, може, вони ще ганяють щуку. Риба там стоїть. От сплескіту воблера то мальок повилітав.
Тут лебеді, качки оце кормляться в цьому місці. Риба, мабуть, якась стоїть, мелоч, тулька якась. От вони і їдять. Тільки закинув і сходу взяла щука. Я думав спочатку, що закинув у корча. Я навіть не крутнув ще ні разу й цього катушкою. Я під самий очерет закинув. І теж невеличкий щупачок, але це, мабуть, більший. Да, це вже побільше. І я ж кажу, тільки закинув. Хороша така щучка. Зараз буду доставати. Ого. Бореться як. Зараз відпущу все одно. Це третій. Та це така нормальна вже. Ось така щука. Ти ж, блін. Побоявся, що крючки мені зажене. У цей, подивися, зачепилося так. Зараз на берег її винесу. І за передній крючок. Оце я закинув, і вона зразу його за середину брала. За передній крючок схватила. Ось така щука. Я не знаю, ну грам 600-700 буде. Її до, ну, сантиметрів до 40. Ще й п'явка на ній. Стоїть щука в укриттях, от як закинеш під очерет, так і клює. Так, освободив її. Така нормальна щука, в принципі. Я ж кажу, грам 700 їй буде. Зараз тут ще пару закидів. О, пішла.
Дві щучки з цього місця. Ну, я дуже не чекав, я ж кажу, ось так закинув під самий очерет, звісно, це трохи не долетіло і не крутив. Починаю крутити і цей тяжість відчув, подумав, що за корча або очеретину. Коли воно почало мотати головою, потім я поняв, що то щука. Аби так з кожного місця, хоч по одному-два щупачку, було б взагалі круто. Ну і так добре, третій щупак. Бо ті дні взагалі й по одному не клювало. Не то, що три штуки чи два спіймати. Прийшов до кладки в тому місці. Дві щучки зловив і хвата. Я ще кидав, більш нічого не клювало. Зараз тут ще спробую. Чабіка спробував, тепер інквізитора. Там ямка невеличка. Хочу потвічить. Останнім часом тут чомусь щуку не витягував. 2 роки назад тут щука любила стояти. Зараз же ж тільки плотва та красноперка. А може, плотви та красноперки наскільки багато, що вона наїдена тут. Не знаю, чому так не клює. Рідко в тому році в цьому місці брала. І в цьому я ще ні одної тут не витягував. Одна брала і все, ну не витягував. Так, ну що ж, закінчую риболовлю на другій стороні вже річки. Пройшовся я по місцям, по окуневим. Спробував окуня половити, ніде нічого не брало. Оце така риболовля моя получилася сьогодні. Ну, я вважаю, що вдала. Не кожен день вдається три щупака спіймати. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.